Всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Ми для вас пригнали зі Швейцарії таку капсулу часу. Це Fiat Freemont дві тисячі чотирнадцятого року випуску. На облік стане чотирнадцятим роком, п'ятнадцятий рік модельний. Комплектації Black Code, як ви вже бачите, такі притемнені фари. І, друзі, саме головне — це пробіг автомобіля сто дев'ятнадцять тисяч. Він є чесний, перевірений, автомобіль не має жодного підкрасу. Готові на будь-які ваші перевірки, офіціал, С Т О, підборщики, взагалі без проблем. Ось так от виглядає. Двигун, друзі, дизель два і нуль, гарний двигун, фіатовський, надійний. І в парі з автоматичною коробкою передач гідротрансформатор класичний. Теж гарно, надійно служить. Ось так виглядає автомобіль з такого ракурсу. Відразу, друзі, вам надаю ВІН-код для перевірочки. Притримую, фіксуйте собі. Дах у нас, бачите, без сколів, без царапин. Є зверху такі релінги, можна якийсь багаж поцепити. Диски у нас оригінальні, блеккодовські ер дев'ятнадцять. Гарна, класна резина. Продемонструю вам стан резини. Також бачите, в стані якому тормозна система. Це просто бруд, не ржавчина, нічого критичного немає. По автомобілю, ой, по автомобілю було проведена тільки поліровка і вологе прибирання. Ось так виглядає автомобіль. Бачите, тут же в нас присутні ледовські задні фонарі, стопи. Ось так виглядають. Це він так на відео здається, що мерехтить. Для ока, звичайно, цього не замітно. А В Д, повний привід, працює по принципу муфти Haldex. Ось так от. Продемонструю, друзі, вам стан днища. Подивіться, в якому стані днище. Приїжджають автомобілі зі Швейцарії. Все сухо, чистенько, нічого не милось, не піддувалось. Ось так от. Присутньо два ключа, безключовий доступ. Автомобіль заводиться без, без вмикання, запалювання ключом. Просто нажимаєте запуск і все. Ось так от. Як вже бачите, тут відсутні значки. Це така, друзі, комплектація. Хтось як купляв собі салон автомобіль, від цих, від цих значків відмовився. Це все за окрему плату, все робиться. Тобто це в нас в Україні ніхто нічого не знімав. Ось. Що ж, друзі, перейдемося до салону. Продемонструю, бачите, є безключовий доступ, два ключа, ще раз наголошу. Ось так виглядає у нас автомобіль. Є електросидіння водійського сидіння, повний електропакет, складання зеркал, регулювання наклону і інше. Блокування, центральний замок. Такі хромовані вставочки у нас. Преміальна музика Alpine максимальна. Гарно звучить на рівні з іншими топовими аудіосистемами. Ось так от, друзі, виглядає. Сигналізую, що ключик не в салоні. Ось я вже сів, бачите, є кнопка старт. Працює двигунчик рівно, без посторонніх шумів. Дивіться, пробіг.
Пізніше вам продемонструю сервісну книгу, плюс продемонструю автомобіль на лакофарбове покриття. Дивіться, друзі, в якому стані у нас кермо. Воно не шилось, не красилося. Подивіться, як виглядають автомобілі на сто дев'ятнадцять тисяч. У нас мультикермо є, управління голосом, круїз-контроль. Ось так от. Така тут стильна накладочка. Автозатемнення дзеркала заднього огляду. Також багато тут карманчиків всяких. Такі вже діодні підсвіточки світлі. Тут дуже класна мультимедіа, є підігріви сидінь, є Bluetooth, друзі, радіо, все, що потрібно, є. Навігація також вона актуальна, вона працює, зараз вам продемонструю. Бачите, вона от все показала, що ми в Радивилові. Можна нею користуватися. Є телефон, можна підключитися по Bluetooth, гарно музика грає. Можна розмовляти, hands-free, ну і тут багато різних настроєчок. Так, ага, продемонструю вам, що це автоматична коробка передач, гідротрансформатор. Двигун працює рівно, без посторонніх шумів, друзі. На такому пробізі ніяких неполадків з цим автомобілем і бути не може. Ось так виглядає дверна карта заднього лівого пасажира в такому стані. Це автомобіль, друзі, у нас семимісний, саме сім місць. В гарному, дуже збереженому шкіра у нас є. Також є кріплення Isofix для дітей. Ви собі можете легко. О, ви можете собі дітей садити, ніяких додаткових крісел не потрібно купувати. Так, продемонструю вам вигляд автомобіля з цього ракурсу. Водійська, водійський підголовник також висувний, ви собі можете додатковий упор зробити, друзі. Ось так виглядає у нас автомобільчик з цього ракурсу. Подивіться, в якому все стані, практично ідеальному. Ось. Тут у нас є присутній екранчик додатковий. Для пасажирів ви можете підключатися до, до наушничків, які є в комплекті. До речі, дві пари наушничків. Зараз вам продемонструю. Ось такі наушнички у нас бездротові. Класно вони звучать, все працюють, ми перевіряли. Тут є розеточка дванадцять вольт, такі резинові гумові коврички. Є чотирьохзонний клімат-контроль. Ви можете настроїти обдуви як тут. Ось є, так тут температуру виставити, куди, і також для пасажирів ззаді. Друзі, зараз виключу, щоб не гуділо. Екранчик у нас складний, ось так він закривається, так відкривається. Ось так от.
Автомобіль від одного власника. Купувався у привата. Так. Продемонструю вам задній ряд сидінь. Сидіння у нас, друзі, складні. Ви можете їх скласти досить легко, як знімаються, так і встановлюються. Ось, а з цими шнурочками вони ставляться назад. Автомобіль розмитнений, сертифікований, є вже транзитні номера. Тут додатково є фаркоп, ключик від фаркопа. Ось так виглядає автівочка. Дверна карта заднього правого пасажира. Дивіться, в якому стані шкіра. Нічого не знищене, не перешивалось. Є стеклопідйомничок, він працює, заблокований. Так, так виглядає в нас сидіння з цього ракурсу. Бачите, сидіння тут можна підсувати, можна нахиляти. Ось так складається сидіння. І ось так виглядає третій ряд сидінь. Досить вдобно для пасажирів буде на десь подорожувати. Також з цієї дверочки також є безключовий доступ. Так виглядає передня права пасажирська дверочка. Також є, можна блокувати центральний замок. Музика Alpine, наголошую, це преміальна музика, класно звучить. Ось так виглядає в нас сидіння. Продемонструю, друзі, вам книжку, багато різних сервісів, оплат і так далі. Це все новий власник собі може почитати, перевести. Продемонструю вам сервісну книгу. Це оригінальна сервісна книжка. Дивіться, друзі, зараз фокусуюся. Бачите, була заміна мастила. Слідуючи на сто двадцять шість. Тут все показано. У двадцять четвертому році дванадцять місяців. Ось пробіг. Ось тут дивіться, що робили. Також тут багато відміток. Автомобіль, як ви бачите, має багато відміток, значить він обслуговувався. Тут на сто сім тисяч було захрімень. Тут не знаю, щось собі переведете. Ось так от. Так, автомобіль розмитнений, є вже у нас, є у нас вже митна декларація. Бачите, чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, ну на облік стане чотирнадцятий. Ось техпаспорт швейцарський. Фіксуйте собі він-код, перевіряйте CarVertical, також любі перевірочки. Так, друзі, пройдуся вам автомобіль на лакофарбове покриття і пізніше продемонструю, в якому стані знаходиться у нас двигунчик. Будемо перевіряти лакофарбове покриття ось таким приладом Unit.
Так, він завантажився. сто вісімнадцять капот оригінал. сто двадцять оригінал. Переднє ліве крило сто двадцять два оригінал. Дверочка водія сто п'ятдесят один оригінал. сто п'ятдесят шість оригінал. сто п'ятдесят задня ліва дверочка оригінал. сто п'ятдесят заднє крило ліве оригінал. Дах продемонструю. сто двадцять один оригінал. сто сорок два оригінал. Задня кришка багажника. Ага, вона, вона пластикова чи желізна? Пластикова кришка у нас. Да. Заднє праве крило сто тридцять один оригінал. сто тридцять чотири оригінал. Задня права дверочка сто сорок оригінал, друзі. сто сорок оригінал. І переднє праве, ой, переднє праве крило сто двадцять сім оригінал, друзі. Так, продемонструю вам ще двигун, підкапотний простір. І будемо завершувати. Сигналізую, що ключа немає, ключ зі мною. Їх два, точніше. Так. Ось в такому стані у нас, друзі, підкапотний простір. Подивіться, нічого не милося. Дивіться, в якому стані. Міточки, двигун працює рівнюсінько, тихесенько, як на холодну, так на гарячу, без посторонніх шумів. Антифриз у нас замінений, так як нещодавно була замінена, замінений ремінь Г Р М. Наголошую, новому власнику нічого робити по автомобілю не потрібно. Ось так от, друзі. Тож, кого цікавить цей автомобіль, мій, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. У нас також є послуга доставки автомобілів. Можемо вам автомобіль привезти під дім. Також готові на любі ваші перевірочки. Офіціал, підборщики без проблем. Пишіть, дзвоніть на будь-які ваші питання, буду радий відповісти. Всім пока.